Доброго ранку, діти! Я вас рада всіх вітати і в такий чудовий ранок хочу побажати, щоб ви були щасливі, щоб були веселі, щоб сміхом наповнились ваші оселі. Сьогодні, діти, ми з вами завітаємо в країну вічливих слів. А що означає слово «вічливий»? Це слово утворилося від вислову «дивись у вічі», тобто бути відвертим, чесним, не мати прихованих злих намірів. Діти, послухайте про одне мавпенятко. На одному острові жило самотнє мавпенятко. З ним ніхто не хотів дружити, усі його цуралися. А все тому, що мавпеня нечемно поводилося, ні з ким не віталося, ніколи не вживало вічливих слів. Якщо бачило в когось банан, виривало його з лап і швидко з'їдало. Коли хотіла приєднатися до гри інших мавпенят, усіх відштовхувала і заявляла: «Я хочу гратися». Діти, скажіть, де жило мавпенятко? Чому всі цуралися мавпеняти? Чи шкода тобі мавпеняти? Підкажіть, як можна виправити цю ситуацію? Так, треба вживати вічливі слова. А які і коли вони вживаються, ви знаєте? Є, діти, слова вітання, які ми говоримо при зустрічі з кимось. Це «здрастуйте», «доброго ранку», але «добрий день», «добрий вечір», «привіт». Є слова вибачення. Ми їх промовляємо, коли завинили перед кимось. Це пробач, вибач, перепрошую. Діти, а є слова, за допомогою яких ми висловлюємо свою вдячність за якусь послугу. Це дякую, спасибі, будь ласка, прошу. При прощанні ми кажемо до зустрічі, бувай, до побачення. Діти, допоможемо мавпеняті дібрати вічливі слова, які будуть доречні в даних ситуаціях. Мавпеня хоче приєднатися до гри з іншими мавпенятами. Що йому треба сказати? Правильно, прийміть мене, будь ласка. З'їв обід, приготовлений бабусею. Що треба сказати? Так, дякую, було дуже смачно. Зустрічає своїх друзів. Що він скаже? Так, привіт, здрастуйте, добрий день. При прощанні з друзями що мавпенятко скаже? Правильно, до побачення, до зустрічі. Хоче щось сказати мамі, а вона розмовляє з сусідкою або сусідом.
Так, треба сказати перепрошую, а потім вже звернутися до мами. Діти, ввічливі слова можуть складатися тільки з одного слова або з двох. Розглянемо на прикладах. Вітаю складається з одного слова. Добрий день складається з двох слів. Нехай щастить. Теж з двох слів, правильно. Прошу. Так, одне слово. На добраніч. Так, два слова. Дякую. Правильно, одне. А зараз, діти, доберіть до слова дякую близьке за значенням слово. Яке воно? Правильно, спасибі. Який перший звук у слові спасибі? С. Правильно. Який він? Голосний чи приголосний? Приголосний. А тепер спробуємо визначити кількість складів у цьому слові. Пригадуєте, як робиться? Поставте ручку під підборіддя. Вимовляємо спа-си-бі. Скільки складів? Правильно, три. У слові спасибі три склади. Молодці! Дітки, наша подорож у країну вічливості скінчилася. Дякую за увагу. Бажаю вам бути вічливими і вихованими. До побачення!